Місце Москва, метраж сімдесят к, кімнати два, висота потолков два, дев'ять, бюджет один нуль рублей. Дизайн Ірина Большакова. Коротенько, у цій квартирі живе молода пара, яка нерідко запрошує в гості друзів. Головними завданнями для дизайнера Ірини Большакової стали оформити інтер'єр в стилі лофт, в якому при цьому затишно перебувати, розмістити два повноцінних робочих місця і продумати зберігання, щоб впоратися з ними. Дизайнер пішла від стандартних рішень. Подробиця. У цьому проєкті кухню-вітальню оформили як єдиний простір. У вітальні організували два робочих місця і зону відпочинку. У кухні розмістили острів з варильною панеллю і місцями для сніданку, а при необхідності обідній стіл можна посунути до острова і влаштувати застілля для великої компанії. В основу планувального рішення лягло бажання замовників виділити достатньо місця під зберігання і господарські зони. Тому дизайнер передбачила гардеробну і пральню з шафою для зберігання інвентарю. У передпокої зробили містки вбудована шафа, він, як і пральня, замаскований під стіни. Замовники і дизайнер відразу вибрали стиль лофт, хоча кухня і душова вийшли в більш сучасному стилі. Стіни в спальні пофарбували в блакитний, відтінок підбирали довго, він повинен був бути яскравим, але не кричущим, а стіну за узголів'ям оформили декоративною штукатуркою. Для зовнішньої стіни з вікнами вибрали клінкерну цеглу підвіконня з натурального дерева. В оформленні кухні відштовхувалися від керамічних фасадів гарнітура, як фартуха панель з акрилового каменю, головна фішка – відкриті комунікаційні труби, які обіграли металевою мозаїкою порцеланосовою. Вся кухня, включаючи стелю, витримана в сірих тонах, щоб не порушити загальну концепцію. Дизайнер вибрала розетки і вимикачі Schneider Electric з нової колекції Unicanef, виконані в кольорі антрацит, з покриттям Soft-Touch і можливістю прихованого монтажу. А завдяки інтелектуальній системі WiserLight освітленням в квартирі можна управляти за допомогою смартфона. Щоб візуально відокремити зону вітальні від кухні, над островом виділили смугу білої стелі з опуском. Там же сховали всі комунікації. Стеля у вітальні залишили бетонним. Спочатку таке рішення трохи лякало замовників, але в підсумку вирішили довіритися дизайнеру і не пошкодували на стінах. Декоративна штукатурка Валпеїнт, у душовій використовували керамограніт, спеціально привезений з Іспанії, і дошки стика з прогумованими вставками. Меблі, текстиль і декор вибирали з тим урахуванням, щоб створити яскраві кольорові плями на загальному сірому тлі, наприклад, у вітальні диван спокійного блакитного відтінку, до нього римські штори трохи більш темного тону. У спальні зробили підсвічування по периметру кімнати, розмістивши вбудовані світильники в спеціальних поглибленнях на стелі. Схожим чином вчинили в душовій, зробили нішу, в яку сховали світлодіодну стрічку, а над раковиною розташували легкі і повітряні підвісні світильники. На кухні над їдальною зоною розмістили люстру. Як декор використовували металеві таблички з назвами старих німецьких компаній, їх власники квартири привезли з Калінінграда, а картини на стінах з особистої колекції дизайнера. Бренди, представлені в проєкті: спальня оздоблення, фарба, дюлюкс цегла, вгіте гілс меблі, ліжко, царпентер, крісло Дені, приліжкова тумба, Принце бокс, освітлення, стильова лампа, вгіте лабел лівін, декор, дзеркало, патчворк сто шістдесят розетки та вимикачі. Шнейдер Електрік, кухня вітальня, оздоблення, мозаїка, порцеланос груп, штукатурка, велпаїн цегла, вгіте гілс плитка, порцеланос груп, гарнітур, стильні кухні, меблі, робочий стіл, тесари, стіл з полицями, інтелігент десіпн тумба, стандліте два блацк, обідній стіл і лава, інтелігент десіпн. Освітлення, празюєвер, підвісна люстра, лофт-ріт, килим, контемпорарі, арт, розетки і вимикачі. Шнейдер Електрик, душова оздоблення, плитка, порцеланос груп, сантехніка, унітаз і душова система, порцеланос груп, розетки та вимикачі. Шнейдер Електрик. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom крапка ру.